Всім привіт! Сьогодні у нас тренування для всього тіла. Ми пройдемося по кожній діляночці. Зробимо так, щоб стало приємно у всьому тілі. От, але перед початком у мене для вас дві новини. Перша новина, ви вже знаєте, хто робив попереднє відео, той вже про це знає, що продовжується набір на мої онлайн-групові тренування. Старт двадцять третього грудня. І тривалість буде місяць, але доступ до записів буде п'ять тижнів, не чотири місяць, а п'ять тижнів. Всього дванадцять тренувань, три тренування на тиждень. Там ми більш ґрунтовно будемо проходитись по всім ділянкам тіла, робити їх здоровими, учитися відчувати своє тіло, досліджувати його, укріплювати, де треба розслабляти. Отож, приєднуйтесь, посилання я для вас залишаю внизу, ви там зможете більш детально ознайомитись з усією програмою, з умовами проходження цього місяця зі мною. Тож, переходьте за посиланням. І друга новина – це те, що я анонсувала свій е, зимовий тур. Він буде проходити на Драгобраті. Е, як завжди, останні роки я тільки туди їжджу, бо це таке місце, де можна гарно відсторонитися від всієї метушні, яка зараз відбувається в світі. Посилання я також залишаю внизу, і ви можете за цим посиланням ознайомитися з деталями. Так само в INSTAGRAM я вже анонсувала про цей тур. І якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь також на INSTAGRAM, посилання також я залишаю внизу. Дати туру двадцять сьоме січня, перше лютого. Шість днів. Тож, не плануйте нічого на ці дати, поїхали, познайомимось. Раптово хтось буде вперше їхати зі мною в тур, познайомимось. Дуже гарна програма, з роками вивірена, нічого лишнього, все тільки те, що допоможе розслабитися, попрацювати з тілом, відновити зв'язок із собою, заспокоїтись і відпочити. А тепер давайте переходити до тренування. І ми будемо починати з положення навколішках. Повертайтесь.
Поставте свої долоні під плечі, відчуйте себе в цій позиції, розпряміть таз, грудну клітку і голову в одну лінію. Помітьте, що ви не провалюєтесь тазом в передній нахил. Помітьте, що ваша голова не падає вперед і наскільки є можливим, розпряміть цю лінію хребта між головою і куприком. І з цього положення розслабляємо живіт, розслабляємо тазове дно, вдихаємо і даємо животу наповнитися. А, але знову ж таки без провалення в попереку. Помічайте, будь ласка, поперек залишається стабільним і тільки живіт розслабляється і трошки надувається. На видиху, неначе слінгом, затягуєте м'язи живота і підтягуєте м'язи тазового дна для того, щоб ви відчули м'язи преса. Це не означає, що треба втягувати. Не вакуум, не втягувати. Вдих. Знову розслабляємо, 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 даємо наповнитись. І видих. М'язи тазового дна, м'язи преса спрацьовують, направляючи пупок до попереку. І боки талії трошки звужуються. Помічайте, чи ви не працюєте руками. Постарайтесь руками сильно на підлогу не тиснути, ви на руках просто стоїте, це ваша опора. Не більше, не менше. Помічайте, чи ви не скругляєтесь в грудному відділі. Кожен наступний раз перепровіряйте свій поперек від того, чи не впав він уже давним-давно і не, не зайшов в такий передній нахил. Вдих, видих. І ще один раз. Заверніть зараз всі пальці під себе, пальці ніг. Подивіться, що п'ятки залишилися вертикальними, і підійдіть руками і сядьте зверху на п'ятки. Якщо це положення дуже болюче, якщо ви відчуваєте такий сильний натиск на пальці, то поставте руки перед собою і залишайтесь в такій позиції. Якщо вам ок, то ок, залишайтесь так.
Подивіться перед собою, розпряміть знову ж таки лінію пальчики, ніг, п'ятки, сідниці, грудна клітка, голова. Угу. Добре. І відпускаємо, відпускаємо це натяжіння. Знову ставимо долоні під плечі. Угу. І проводимо ліву ногу перед правою. От в таке положення. П'ятка знаходиться перед правим коліном. Добре, даю вам час, щоб ви встигли це зробити. І зараз ми вдихаємо, піднімаємо коліно і зміщуємо таз назад, дозволяючи при цьому стегну провернутися назовні. Обережно, не робіть одразу велику амплітуду, можливо, у когось не вийде її зробити величезну. І вертаємося вперед, ставимо коліно знову вниз. І ще раз. Відштовхуємося руками, піднімаємо коліно вгору, штовхаємо трошки коліно назад, вдихаємо. Дозволяйте грудній клітці скруглятися тут. І вертаємось. Вдих, видих, вдих, видих. І ще два рази. Завершуємо. Вертайте ліве коліно в положення під таз. Праву ногу проводимо спереду і ставимо п'ятку на одну лінію з коліном. Стопа лежить на підйомі. І поїхали. Підйом, коліно назад, розкриваємо кульшовий суглоб. І вертаємось, опускаємось. І ще п'ять разів. Вдих, видих, вдих, видих. Ще один.
Добре, вертаємо обидва коліна під таз і сідаємо на п'ятки. Сядьте просто прямо. І зі вдихом піднімаємо обидва плеча вгору до вух. Давайте перший раз не будемо намагатися зробити це максимально. Просто підніміть, помітьте, наскільки, наскільки цей рух у вас зараз там можливий, але не перегинайте, не треба через силу тягнути. На видих відпускаємо, розслабляємо. Знову вдих, піднімаємо обидва. Можливо, ви будете помічати, як ваша голова трошки опускається вперед в цей момент, можливо, підборіддя трошки буде опускатись, це все нормально. На видих відпускаємо, розслабляємо, погляд буде підніматися знову вгору. Вдих, видих, вдих, видих. Можете видихати через рот, якщо у вас дуже багато напруження в плечах, в лопатках, в шиї, то можете прям робити такий довгий видих. Руками не штовхайте стегна, піднімайте руки, піднімайте плечі трапеціями. Ще один раз. А тепер сідаємо в позицію русалочки. Ліва нога назовні, права всередину. Угу. Добре. І дві руки зверху на коліно, просто щоб вони вам не заважали. Сідайте прямо. І зараз ми потихеньку починаємо згинати шию в ліву сторону, шию, і помічати, як це призводить до легкої асиметрії в плечах. Плече ліве починає нахилятися вниз, праве підніматись поступово вгору. І грудна клітка також згинається зліва, а справа навпаки намагається розширятися. Будь ласка, не робіть це через силу. Трошки побудемо.
Угу. І зараз вертаємося через грудну клітку. Відчуйте, як праві ребра починають занурюватися всередину. Плечі вирівнюються в нейтральну позицію і ви сідаєте прямо. І ще раз в цю ж саму сторону шия, плечі скошуються в бік, грудна клітка згинається вліво, не вперед. Дивіться, щоб живіт не витинався вперед. Тримайте внутрішньочеревний тиск достатньо, щоб не було тут розслабленого живота. І вертаємося в нейтральну позицію. Добре. І ще раз. Згинаємо шию, відчуваємо, як плечі реагують, відчуваємо, як грудна клітка реагує. А тепер головою трохи падаємо вперед, як наче проводите по радіусу, по діаметру, важко тут сказати саме по чому, трошки вперед голову, але плечі лишаються в такому ж самому положенні, грудна клітка в такому ж самому положенні. І вертаємо через бік, через бік, вгору. І грудна клітка вернулась на місце. І ще раз ту ж саму амплітуду. Шия, зміщуються плечі, зміщується грудна клітка. Можливо, не одразу сильно це стане робитися, але ми продовжуємо просто. Тепер голова трошки вперед. Вертаємо через бік. Угу. І грудна клітка, плечі, шия стали на місце. Тепер зіпремося на ліву руку в бік від себе. Трошки подалі поставте. І разом з рукою будемо робити ну, майже, майже ті ж самі рухи. Будь ласка, попробуйте з'єднати попереднє з тим, що ми зараз будемо робити. Відштовхніться лівою рукою від підлоги, так, щоб це зігнуло вашу грудну клітку вліво. І помітьте оцей одразу перекос в плечах. Помітьте, що шия також намагається зігнутися вліво. І нам це все підходить. Ми це не контролюємо, а навпаки даємо цьому статись. Права сідниця опускається вниз, і ми додаємо руку як додаткове витяжіння грудної клітки. І дозволяємо шиї зігнутись, грудній клітці зігнутись. Видих, грудна клітка ставимо на місце, плечі на місце і вертаємось в положенні нейтралі. Знову спираємося на руку. Вдих. Видих. М'язами преса вертаємо себе. Вдих.
Видих. Ще два рази зробимо. Вдих. Видих. Один останній. Ви можете видихати через ніс або через рот, як вам краще відчувається. Якщо ви не можете впіймати контакт з м'язами преса через видих, через ніс, робіть через рот. Відпускаємо, розслабляємо. Проведемо ноги перед собою, зіпремось на руки, поставимо стопи трошки ширше і закрутимо ліве коліно всередину. Угу. Поміняємо сторону. І ще так декілька разів покрутимо. І відчуваєте, як коли ви закручуєте, наприклад, ліве коліно всередину, ви повертаєте таз вправо і стаєте якби на одну половинку сідниць. І навпаки в іншу сторону. І можете спробувати помітити, як це обертає ваш хребет. При повороті тазу вправо весь грудне, весь хребет також повертається вправо. І грудна клітка, і голова, і шия. І ви можете спробувати цю природність руху відчути і не суперечити ній. На цьому тренуванні бувають різні випадки і ситуації, але саме сьогодні спробуйте вернутись до своїх, до свого коріння, до того, як ваше тіло працює природньо. Ще один раз закручуємо і міняємо нашу русалочку на іншу сторону, на іншу ногу. Права тепер буде назовні, ліва всередину. <clears throat> Якщо з якихось причин ви робили на іншу сторону, просто поміняйте сторону. Ну, ви сядьте прямо, помітьте так грудну клітку, голову, таз більш-менш в одній площині, наскільки це можливо. Ми починаємо тільки з шиї, згинаємо голову, голову згинаємо, <laughs> згинаємо шию вправо і помічаємо, як це перекошує плечі, як це перекошує грудну клітку. Грудна клітка також згинається вправо, праве плече падає вниз, ліве піднімається вгору. І тільки грудна клітка вертає нас, далі вже все по інерції продовжує підніматися. Знову розслабляємо, згинаємо. Доходимо до того моменту, як ми відчуваємо зміни в грудній клітці, в плечах.
І вертаємось. Продовжуємо, і тепер ми прокатимося трошки вперед. Зігнулись. І поїхали трошки, скатуємо голову вперед. Вертаємо через бік. І піднімаємо разом з грудною кліткою. І ще раз. Зігнули, відчули це зміщення, провели голову вперед. Знову розкручуємо назовні і вертаємо вгору. Добре. Спираємось на праву руку збоку від себе. Штовхаємо правою рукою підлогу від себе для того, щоб права сторона грудної клітки зігнулась, а ліва навпаки розширилась. Додаємо руку вдих. І ребра пішли всередину, м'язи преса активувались, видих. Добре, продовжуємо. Ще п'ять разів зробимо. Угу. Чотири, три, два. І останній, останній розширяємо. Піднімаємось. Добре. Розплітаємо цю всю конструкцію і переходимо знову колінами на підлогу, сідаємо на п'ятки. Поставимо долоні перед собою недалеко. Не треба виходити сильно вперед, навпаки. Так комфортно зіпріться на свої долоні. Угу.
І на видих накручуємо таз на себе, виштовхуємо поперек назовні. Відчуваємо, як грудна клітка також згинається, піднімаємось на кінчики пальців. Уявіть, що вам треба руками приклеїтись до підлоги, приклеїтись і витягнутись руками до підлоги, а грудною кліткою в зворотньому напрямку. І шию трошки відпускайте в згинання, не треба підсилювати шийним відділом це згинання. І далі поступово від грудного відділу через поперековий знову вертаєтесь просто в нейтральне положення. Добре, отак сильно випадати зараз тазом вперед не треба. Ми із нейтрального переходимо в згинання всього хребта. Опять. Видих, накручуємо таз, згинаємо грудний, тягнемось пальчиками вперед, розширяємо весь панцир і опускаємося. Вдих. Угу. Добре. І ще накручуємо. Уявіть, що ваша спина, ваш тулуб в цілому це як таке вітрило, в яке дме вітер спереду. І от вас наповнює цей вітер. Угу. І ще один раз. Добре. Звідси потягніться за руками вперед. Занурте ребра живота всередину і опускайтесь грудною кліткою зверху на стегна. Направте свою увагу в ребра спини. І уявіть, що ви вдихаєте саме туди, якщо вам не зрозуміло, куди я зараз показую. І робимо вдих і уявляємо, що ми цю область надуваємо. Але якщо вашому мозку буде так легше зрозуміти, то вдихаємо в поперек. І видихаємо також звідти.
Зробіть ще один глибокий вдих, глибокий видих. І звідти поступово піднімайтесь знову в позицію сидячи. Угу. Проведіть ноги перед собою, перехрестіть і зробіть цей перехрест вужче. Вужче, ніж, ніж таз. Хотілося б, але так не вийде, мабуть. Ну, коротше, <laughs> пробуйте зробити перехрест ніг на ширині тазу. Можливо, трошки ширше, але не розводьте сильно широко коліна в сторону. Угу. Покладіть обидві долоні на свої коліна. Добре. Старайтесь відчути, що ви сидите на сідальних пагорбах. Таз лишається на місці. І зараз на видих ми згинаємося в грудному відділі і поступово починаємо якби спадати, спадати, спадати з тазу на хрестець. Спадати з сідальних пагорбів на хрестець і скругляти всю, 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 всю спину. Угу. І на вдих перекочуємося, вперед сідаємо просто прямо. Багато хто з вас буде робити це згинання тільки одним відділом хребта. Хтось зігнеться просто так в шиї, йому буде здаватись, що це те, що від нього вимагають. Хтось зігнеться просто тільки в грудній клітці, отак, а таз залишиться на місці. Але ви постарайтесь все-таки прокрутитися в кульшових суглобах, відпустити свій хрестець до підлоги і зігнутися повністю. Виключення будуть тільки ті люди, які, у яких є дискомфорт в області хрестця, куприка, у кого були якісь сильні травми і сталася деформація, яка не дає просто фізично так прокрутитись, бо це неприємно, це боляче і йде натиск на кістку. І ще разочок скругляємо, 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 скругляємо всі відділи хребта. Угу. І розпрямляємось. Поміняйте перехрест ніг.
Угу. І робимо рівно те ж саме. Спадаємо, скругляємо грудний і підтримуємо це згинання поперековим відділом. Угу. Розгинаємось. І ще розгинаємось. І ще один раз. Добре, добре. Залишайтесь просто в позиції сидячи, та, яка у вас була тільки що. Сядьте прямо, розслабте обидва плеча, потягніться за маківкою. Відчуйте себе, відчуйте своє тіло після зробленого тренування. Можете закрити очі, якщо вам це більше допоможе для так, сприйняття себе. І я вам дякую за це тренування. Бажаю вам гарного дня. Приходьте на наступні тренування, приходьте на групові тренування, давайте їхати разом в Карпати. Ну і загалом до зустрічі на наступних тренуваннях.